Дня. Жди. А! Зйомка пішла.
Да? Та блін, ну там я не чути було, я ж кричать буду на весь екран.
Ну да. Ну ладно, окей. Окей, окей. Ну от, тепер ти, ти майже по пояс.
Майже? Знімаєш, да?
Та блін, ні, дивлюсь на тебе просто.
Да, ну все, ребята, да? Ем, ось і почався такий от перший день нашої мандрівки. Ем, він починається із Києва, тому що з Києва ми зустрілися. І от з Толіком. День, чесно кажучи, був дуже важкий, мабуть, за того, що це понеділок, якісь постійно пригоди, причому такі не досить, ну, не дуже приємні. Е, все не розповід... ну, не зможна буде розповісти це все в такий короткий час. Але зараз вже начало першої. Ми сідаємо на автобус ем, Київ Рівне і вирушаємо. Десь приблизно наша дорога займе сім годин, приїдемо ми рівно зранечку.
Їдемо в консервні банки.
Їдемо спринтером маленьким, так, за сто двадцять п'ять гривень.
Це обов'язково <laughs> було казати, а вдруг хтось їде з...
Да.
Там, знаєш, палив.
А, да, нам сказали сто сорок, але ми сторгували на сто двадцять п'ять. А, ми круті хлопці. Ем, в принципі, продовжиться все далі вже з міста Рівного. Така от ми стартуємо з залізничного вокзалу, Київ.
Якщо ти що впадеш, да. <laughs>
Ксюша нас накормила, прийняла щойно вдома.
М.
Ем, Ксюха, привіт. <laughs> Ще раз. Ем, ми тобі привеземо стакан граньон. Ні, в смислі.
Гранений.
Ні, ми...
<laughs> Це класна заміна, ну ладно.
Бокал, коротше, так як ти просила.
Кухоль певний дерев'яний.
А, да. Ну що, вже зустрінемося вранці в Рівному.
Ну, ну давай, пішли, погнали. Вон десь наш автобус є. Арівідерч.
Так, до речі, он наш автобус, такий, написано на ньому Львів, білий спринтер.
Біжуха. Фокус.
Ем, да. Речі ми там залишили.
Розфокус.
Місце у нас, звісно, оста... ну, ззаді, останнє. В принципі, все рівно ніч. Так що. Краще, до речі.
Це все одно нам вже, вже все равно вже, вже пофіг. Йо, бігом.